Ну, так само і наш горіх грецький, який ми звикли, ну, якраз споживати, він також е, погано переносить в Україні пізньовесняні заморозки. Зиму витримує, а від заморозків може страждати. Але це від, від району. Скажімо, там, я знаю, Феофанія, там обов'язково вимерзають горіхи, пропадають, а в деяких місцях вони ростуть чудово. До речі, я не знаю, знаєте ви чи ні, де батьківщина горіха грецького? Ну, сама назва що підказує?
Греція.
Греція, да. Значить, не, ніяка не Греція. Батьківщина горіха грецького – це Центральна Азія, а саме гори Киргизстана, Таджикистан.
А чому грецькі тоді?
Да, от при чому тоді грецький? Справа в тім, що е, це дуже така цінна плодова рослина, і коли е, люди стали споживати її е, плоди, то стали її інтродуковувати. І одна гілка пішла туди в Китай, в Китаї він доволі поширений, а друга е, гілка інтродукції пішла в Передню Азію і, е, як там вона називалася, да, ця Персію.
Угу. Угу.
От. А коли Олександр Македонський воював з персами і захопив цю державу, е, горіх звідти попав в Грецію.
Греція.
І з Греції почав розповсюджуватися далі туди в Францію, Іспанію, і почав розповсюджуватися на, на схід, і звідти пішла назва, що горіх грецький.
І звідси пішла назва.
А у нас в Україні є ще назва горіх волоський.
Да,
Угу.
Да, волосся.
так.
Тобто він спочатку з Греції попав в Молдову, яка називалась, називається в Україні Валахія.
А,
От.
Mm.
І з
не знала, що Молдавія.
О,
Молдови попав до нас. І тому у нас є ще назва друга, не грецький, а
Не знала.
а Волоський.
волоський горіх. Ну, знову ж таки,
Я думала, це просто українське.
Цікаво.
<laughs> це не батьківщина горіха грецького. Він просто звідти до нас попав.